Это в салаты осенью хорошо.
Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал.
Да, а сейчас?
Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні ми з вами знов гуляємо по барахолці. Подивимось, що цікавого сьогодні нам вдасться вполювати. Сьогодні у нас туман, ось така погода весняна.
Тут еще у них
Що ж, давайте подивимось, що цікавого знайдемо. Ваза кришталева з ручним різьбленням. Дивіться, яка вазочка.
2000.
На ніжці. Власниця каже, нова.
Нова, нова, нова з упаковки.
Нова, новісінька, з упаковкою. Якщо і упаковка зберіглась? А ні, упаковка не зберіглась.
Немає, ну вона така страшна.
Скільки коштує така ваза?
500 гривень.
500 гривень.
250.
Так, ну це, мабуть, цукерниця, правда? Бо вона така тоненька і нагадує каштановий лист для киян. Можливо, київська. Не знаєте, хто виробник?
Що?
Не знаєте, хто виробник?
Ні, не знаю.
Скільки ви сказали?
300 гривень.
300 гривень. І менажниця ось така. А менажниця в яку ціну?
300 гривень.
І менажниця 300 гривень. А отака ще маленька.
За 80 гривень.
Таке для горішків, кришталева. Маленька, от подивіться, яка у мене рука. Ще раз, 80 гривень коштує. Так, дивіться, така, на жаль, одна. Рюмочка, вона цікава, вона цікавого кольору. Звичайно, що якщо ви там щось таке п'єте, ви можете пити із такої рюмочки. Бачите, який в неї цікавий колір. Я навіть не знаю, як його назвати, але вона, на жаль, одненька, малесенька. Скільки коштує така рюмочка?
Така 35.
35 гривень коштує. Це я вам взяла в руку для розміру, бачите, з ручним різьбленням, але вона цікава своїм кольором.
Ну, вона одна, так.
А отаких дві. Такого, знаєте, аметистового кольору, такі цікаві. Зірка, думаю, 60-ті. Колір дуже рідкісний, колекційний. А ну, давайте я вам отак покажу. Може, щоб ви зрозуміли, який в реальності колір. А такі рюмочки в яку ціну?
Теж по 35.
По 35.
Как раз хорошо под венец.
Мене вже під вінець не візьмуть.
Так постав красиво их, чтобы ни этого хлама не видно было.
Скільки коштують такі лабутени?
Давай где-нибудь поставим так, чтобы красиво.
Чого ж хлам, у вас все хорошо.
На, вот так вот. Поставь.
Ну так яка ціна?
Ой,
Яка ціна?
Я не знаю.
Ну, так а як ви продаєте і не знаєте?
Ну, как для тебя, ну, гривен 300 это не сильно много. Как ты?
Я не знаю.
А?
Вони на мене великі будуть, ну, але
38 размер.
на мене будуть великі. Дякую. Хорошо. Кавовий сервіз в яку ціну такий біленький?
Иди, не просто иди, да? А иди.
Баранів. Яка ціна за кавовий?
Це 600, ансамбль 600.
600. Я зрозуміла. Так, оце досі продаєте попарно?
Вот 6 штук 450.
Так, 6 штук за 450, але до них є масляночка і є цукорничка.
И цукорничка, да.
А цукорничка в яку ціну масляночка?
Типа 120.
Ці по 120. А ота масляночка цукорниця.
100. Это сахарничек.
Так. Да, я бачу, то я обмовилась.
100, 100.
Ця 100. Добре, дякую. Дивіться, які келихи цікаві. Їх 4 в наявності. Ось подивіться. Таке двокольорові, прозоре скло і таке, ну не знаю, і не коньячне, і не медове. Великі такі келихи, дуже гарні. Яка ціна за 4 штучки?
200.
200 гривень за 4 штуки. Цікаві, дуже цікаві. Моя робота ручна, хто зна. Такі гарнюні. Да, мережево. Так, рушник, тільки вишивка. Ой, не опускайте так швиденько. Тільки вишивка машинна.
Машинная.
Машинна вишивка. Ось таке мережево. Скільки коштує такий рушничок?
50 гривен.
50 гривень коштує. Так, наволочка. Одна, да, така?
Одна, но у меня еще дома є десь.
Да. Ну, так дома. Вишита на полотні хрестиком. Так, ну тут десь сантиметрів 65, правда? Десь 70, може, і не буде.
Буде.
70 буде. Ну, а в довжину вона довга, тобто можна підгорнути.
Буде.
Скільки коштує така?
25 гривен.
Така 25. Ну, це щось, мабуть, застеляли, бо вишите то тільки понизу. От.
Полотно.
Ну, да, вишивка на полотні, ручна робота. Плями, думаю, що це від лижні, якщо його випрати. Воно, бачите, з двох частин.
Нет.
Що там?
Вот такие пятно є.
Що там плямка?
О.
А ну то лежало. В скрині лежало десь.
У скрині, в скрині, в скрині, в скрині.
В скрині лежало, <laughs> хто б сумнівався.
А де ж?
Скільки коштує таке?
120 гривен.
120 гривень. А так ціленька, да?
Ціле, ціле, везде целое.
Так вся ціленька.
Нема ніде нічого.
Цукорничка. Дивіться, яка гарна цукорничка. Рідна кришечка. Ну, це вже в колекцію. Ось дивіться. Це у нас старий довбиш, клеймо. І форма цікава, але є, бачите, вже побачила власниця, волосяна тріщина. І вона наскрізна, на жаль. Ну, от така красуня. Може, кому треба в колекцію. Яка вартість?
50 гривень жіночка хоче. Так, блюдо ось таке. Блюдо, яка ціна?
120.
120 гривень таке блюдо. А ще мені скажіть, отакий емальований кавничок.
120.
Так само 120. Дивіться, які комплекти. Одразу можна вкомплектувати кому потрібно. І маленькі скляночки, і великі, і бокали. Бачите? І це скло. Ось така краса. Ну, розкажіть нам наявність і ціни. Отакі маленькі самі.
Маленьких 6.
Так, яка ціна за комплект?
За комплект 150 гривень, 25 гривень одна.
Так.
Оцих під вино їх 5.
Так.
40 гривень, 200 гривень за комплект.
Так.
Так. І стаканчиків 6, теж по 50 гривень, 300 гривень за комплект.
Окей. І можна, кому потрібно, комплект.
Кому потрібно, можна окремо, а кому дуже гарний комплект, якщо хто хоче, так.
Угу. Ну да.
Просто що коробка порвалась
Хотілося б, звісно, не знаєте, хто виробник?
в одні чи Бережани. Я не можу сказати, щось мені.
А, тобто це наче, ну, навіть наше?
Це наша Україна, так, це Україна, да.
Це навіть наше.
Я думаю,
Це комплектом продається, да, все?
ложечки, ну, можна комплектом 12 ложечок, вони по 50 гривень, 600 гривень за набор.
А їх тут взагалі скільки? 12? Ага. Нові. Нові не були у використанні, нержавійка.
Новісінькі, не були використані. Ще радянська нержавійка, так.
Так, з розрахунку 50 гривень за ложечку.
За одиничку, да.
Якщо будуть бажаючі по 6 розділити, по 6, ну тільки не поштучно.
Розділимо, розділимо.
Так, і виделки нові.
Виделочки теж нові, не були використані.
Ага, видно.
Теж 50 гривень штучка, їх 10 штук.
З розрахунку 50, а, їх 10.
Їх 10, так. Так тут варіант може бути 6 і 4.
Угу. Ага, тут тоді 6 і 4. Або 10, або 6 і 4.
Да, якщо 6, да, може варіант 6 бути.
Добре. Дивіться, які чашечки дитячі. І це у нас полонне.
Да.
Полонне. Їх 5 штук, да?
5 штук, форма красива, яка, вони ручечка красива.
Угу. Поштучно чи комплектом?
Можна комплектом, можна поштучно, так.
Можна і поштучно. Так, сказали ціну?
40, ні, 40 гривень штучка, 200 гривень комплект.
40 гривень. Так, якщо поштучно 40 гривень, якщо комплектом 200 гривень.
Да.
Так.
Оце така чайна пара, така гарнюченька така, дивіться.
Чайник давайте. Ага, добре, давай. Так.
Оце виробник, їх 5 таких чайних пар.
Скільки в наявності таких? Поштучно можна брати?
Можна поштучно, да, 150 гривень пара чайна.
Так, добре. Тоді давайте оцей чайник.
Вони. Оцей чайник красивучий.
Півня мені нагадує.
Так, тут ручка яка гарна.
Так, яка ціна?
400 гривень.
400 гривень.
Він з фіксатором.
Він ціленький.
Ну, він це вже речі, як на мене, так речі декоративні. Звичайно, можна ж і, да.
Так, це вже, да, доливочний, але він більше йде для інтер'єру.
Так.
Ось такий. Ну, це можна, я думаю, не тільки чайник, а й для вина.
Я теж подумала для вина і для компоту.
Правда ж? Да, на ньому гроно винограда 350.
От так, яка ціна? 350, да.
Теж такий цікавий.
Добре. Так, а оце що таке височеньке? Ага, пляшка.
Да, пляшечка, але без пробки, там був корковий пробок.
Це така пляшка. Коркова пробка.
Да, пробочка коркова, да.
Кераміка. Угу. Яка ціна?
І ще й кусочок 100 гривень, і ще кусочок етикетки залишився, да.
Залишки етикетки нашої бумажняної.
Бумажняний, як Світланка каже, да.
<laughs> Так. Отакий чайник з ручним розписом.
Да, такий чайничок 400 гривень.
Так.
Тут на двох сторонах різний малюночок, так.
Ага, різний малюночок, ручний розпис.
Навіть я скажу, що можна його за 350 взяти, тільки тому, що тут підібрана кришечка.
Ага, підібрано.
Вона то підходить, бачите, але вона з іншого набору.
Ага, да, за розміром підібрано. Дякую, що сказали нам.
Да, будь ласочка,
Так, ось такий чайник, який нагадує мені слона.
слона.
Ну, от подивіться, навіть дивіться, око, вухо, хобот, ну, тобто і хвіст.
Да, хобот, да. Ну да.
Так, яка ціна за такий чайник?
Теж 400 гривень.
400 гривень.
Да. Він ціленький, все тут є.
А давайте нагадаємо, така чашечка, скільки коштує чайна пара?
Отака пара чайна 100 гривень, коштує їх 5 штук.
Добре, а отака м'ятного?
Отака 200, м'ятний колір такий приємний, гарний.
Добре. Виробника покажемо.
А є, да, звичайно.
Мо хто вперше дивиться. Добре, а ще оце. Думали ми думали і вирішили, що це такі соусники з нержавійки, бо бачите, да, ось такий носик.
Бо вони з дзюбочкою з такою.
Їх в наявності два. Поштучно продаються?
Да, 30 гривень штучка, пара 50.
30. Ага. Якщо по одному, то 30, якщо парою, то 50. Котика покажіть, а то там собі крутите, крутите.
Котика я хотіла продемонструвати для чого. Хотіла знайти каблучки.
Каблучки.
Є вони в мене тільки я зараз їх достану.
Добре. А котик в яку ціну?
Котик 50 гривень.
50 гривень за котик. І так, сказали, що це перевірено і це справжня бірюза.
Да, гавліт от это вот.
Так, а от так, бірюза в яку ціну?
Він білішає, він бірюза 300 гривень, там сережки і
Ага, сережки і намисто.
намисточко, так.
Сережки і намисто. Ось таке застібочкою. Отак, розмір вам показати. 300 гривень за комплект.
Так.
А ось такі, бачите, якраз каблучки для котика. Кому котика з каблучками.
Отак от.
Так давайте вже щось про каблучки скажемо.
А тут ціни є, можете дивитися. Я буду вам доставати, а ви милуйтесь і
Добре. Добре. Так, така каблучка 700 і розмір.
розмір є.
Так, ви зупиняйте і дивіться, бо це Дуже довго показують. Це така краса.
Та, звичайно.
Це гарно, можна навіть до бірюзи.
До бірюзового кольє можна.
Да. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що там?
Ну, руки мерзнуть, що? Наче й весна, а весни не видно.
А, ось, Світланко, я вам пропоную по 100 грам випити. На останній день, сьогодні останній день масляної.
Так, добре.
Можна по чуть-чуть.
Так, ага, коньячку.
Коньячку, Світ.
Щас.
А що?
Ви зупиняйте, будь ласка, і от я вам кладу, показую каблучку, кладу, тут є і розмір, і є ціни.
Ось, а я котику.
Де не одягайте, бо я
Чого? Якраз погрієтесь.
<laughs> працюємо, одягаємо і знімаємо.
Працюємо, що нам? Ми, дівчата, такі, не ліниві.
Добре. 1000, це гарно.
Гарно дуже, дуже красиве скло.
Угу.
Оце замовили мені.
Так, 900.
Оце мені замовили, я його не буду вам показувати.
Добре, так, а оце гавліт.
Це гавліт, і він...
Яка ціна?
Ой, за 30 гривень хай заберуть люди, якщо так.
Можна взяти. Кому на переробку, можливо.
Але у мене просто тут є.
Намиста. Оце чорний агат з коралом і яшмою. Ось так, бачите, така. Яка ціна?
Думаю, що пам'ятаю, яка там ціна. 400, ні, 700 гривень він коштує.
Це намисто 700 гривень.
Да, оце корал, а це яшма, от ця вставочка, це яшма, воно видно, що натуральний камінь.
Так. Добре.
Так.
Так, давайте. Аметистове таке намисто.
Аметист 280, да, будь ласка.
А ну, допоможіть.
Аметист 280, чокер такий невеличке воно.
Аметист. Ні, воно буде під шийку.
Да.
Воно навіть буде так трошки провисати. 280, да?
280 гривень, да.
А оце
А це бірюза, от воно, вона ж є різна, не обов'язково, да.
бірюза. Да-да-да, я знаю, я дивилась в інтернеті.
Ми її перевірили.
Яка її ціна?
300 гривень.
300 гривень.
300 це і 300 отут теж.
Отак, це виходить трирядне таке, да?
Да, трирядне 300 гривень. І,
Це таке от трирядне 300 гривень, а оце...
да, а це теж осколки бірюзи, перевірене теж, воно теж 300 гривень коштує.
Угу. Це комплект, да?
Комплектик, да, оцей 300 гривень коштує.
Це, мабуть, індійська бірюза.
Може бути, бо це ж ось
Да. Угу. Гавліт.
гавліт, так воно видно, що він линя.
Оце гавліт, а оце бірюза.
200 гривень.
Так. А скажіть, будь ласка, ось такий салатник.
Салатник 100 гривень, там на ньому є сколик от всерединці.
Ага, є сколик.
Два, мабуть, сколики, так він недорого.
100 гривень. Так, це 80 гривень ціна написана, да?
Да, їх два.
Ось таких два. Ну, можна ж поштучно?
Можна, звичайно, не обов'язково все разом брати.
Це цікаво. Це 30 чи що тут написано? Не бачу.
30
30 така і отака.
і то 30.
І така 30.
Вон, бачу, з етикеточкою. А хоч приблизно ціни, скажіть, будь ласка.
Котрі? Іду.
Вон з етикеткою салатник.
Оцей 100 гривень, це 70, 80.
Добре. Так. Так.
Ото 50 чи скількись, не пам'ятаю.
80 на них написано.
80, так. Оцей 150, оцей 80, 70.
Добре. Добре.
І скло оте 50.
Добре, дякую. А можна ще мені показати оту... Ні-ні-ні-ні-ні, ложку.
Оце?
Ложку з отвором.
А, оці?
Ложку.
Вони нові з етикеточками, 50 гривень.
Так. Хто знає, для чого це? Бо сказали мені, да, це саме спагетті виймать, бачите?
Вермішель виловлювати, вареники виловлювати. Спагетті, так.
В яку ціну така?
50 гривень.
50 гривень, новенька, ось так. Помовчу, послухаєте дзвони чернігівські. А ковшин такий в горохи?
150.
150. 150. А таке блюдо з птахами?
200.
Таке 200.
Був кувшинчик, але кувшин забрали.
Так. Тюль. Кольору топленого молока або слонової кістки.
Турція.
Туреччина.
6 метрів. Ширина 2,4 висота.
Ага. Добре. Край не підроблений, да? Край просто край трошки да, верх підшитий, а край не загорнули.
Не підроблений, так. Вверх підшитий, а крайній не підроблений. Ну, тут можуть бути варіанти.
Так, і яка вартість?
150 метрів, 900 гривень.
900 гривень за 6 метрів тюлі.
За 6 метрів.
І така кольору слонової кістки або топленого молока.
За хвост, за низочок візьмі.
Так, це я вам показую отут верх.
У мене вверх, отут, а там опусти праву руку, Валя.
Да. А отут низ. А мені ця більше подобається.
І мені це більше подобається.
Ця наче гарніша. І ця яка вартість?
Та ж сама, 6 метрів, 2,4 висота, 6 довжина, 150 метрів, 900 гривень.
900 гривень за тюль. А вазочка така в яку ціну?
А по 100 гривен любая.
100 гривень.
Це ж не склянка, це вазочка, правда?
Це вазочка, да.
Вазочка 100 гривень.
І то вазочка, то бокал.
Ну да, бачу, дякую.
Так висів над дерев'яним этим диваном.
Так. Габілен. Дивіться, які коні і вовки. І вовки. Він користований, але ціленький. А, це не габілен.
Ціленький круг. Ні, щось таке, не знаю.
Це воно таке друковане, мабуть. Але якісне, цікаве, дивіться.
Целое кругом.
Добре, яка ціна?
110 гривень.
110 гривень. Так, таких скільки?
Дві. Друга така сама.
Таких дві. 80 на 80. Мережево ручної роботи?
Ручне, ручне, ручне.
Мережево ручної роботи. Ще навіть і гудзики старі.
Ну, так же ж рижий.
<laughs> Яка ціна за таку наволочку?
40 гривен. Дві такі.
40. Таких дві.
Дві.
Добре. Серветка, да?
Дві штуки такі.
Такі в наявності дві.
Дві. Ручна робота.
Так, але ми, мабуть, на виворіт показуємо, ні?
Може, і на виворот, не знаю.
Мабуть, на виворіт. Отак. Наче краще.
Не знаю.
Так, яка ціна?
40 гривен.
40 гривень.
Ручна робота.
А огірочки чиї в яку ціну?
Мои.
В яку ціну?
80 гривен и банка.
80 гривень банка. Цього року закривали?
Да, подписано там.
Цього року закривали.
А, це тут рецепт. Людмила Юр'ївна.
Добре.
Не придумай, що я. Людмила Юр'ївна.
Добре.